Привіт-привіт! Проходжу вже третій сценарій для новачків в Sims 4. Минулі випуски були про сценарій «Пара сильних» та життя в його тіні. На цей раз це ще один легкий вводний сценарій під назвою «Новенька у місті». Так я переклала оригінальну назву сценарію New in Town. Опис та умови проходження сценарію «Новенька в місті». «Новенька в місті» – це також один із запропонованих сценаріїв для новачків, які цікаво вводять гравця в ігролад Sims 4. Вам запропонують пограти вже готовою персонажкою Фарою Новенькою або ж Нувель та пройти сценарій з оригінальною назвою New in Town, що має цілих 5 варіантів завершення. Фара – це юна дівчина, яка дуже легко йде на контакт з усіма охочими. Вона прагне познайомитися з усіма сусідами та провести грандіозну вечірку. Але от про те, якою саме вийде вечірка і яке матиме продовження, вирішуватимете саме ви. Тож, 5 варіантів завершення. Перший – кохання з першого погляду. Другий – зірка в місті. Третій – миттєві друзі. Четвертий – чудове перше враження. Та п'ятий – привітний новачок. Тут не деталізується, як саме треба закінчити гру, щоб отримати те чи інше завершення. Тому почнімо із першого проходження кохання з першого погляду. Я дійсно дуже люблю, коли всі щасливі і закохані, створюють сім'ї та заводять дітей. Отака я дивна богиня у світі Симс. Початок сценарію «Новенька в місті». Що ж, починається історія Фари у місті на ваш вибір. Я оселилася в Oasis Springs. Ви не можете обрати, якою сім'єю проходити сценарій, тож це завжди буде Фара. Вона працює фрилансером, тож робота ніяк не завадить проходити сценарій швидко та ефективно. Перші завдання в верхньому лівому кутку просять вас, по суті, готуватися до майбутньої вечірки. Чим, властиво, ми й займемося. Поради тут також будуть загальними і націленими не так на саму вечірку, як на покращення стосунків з іншими симами. По-перше, завжди будьте привітними. Не намагайтеся завести друзів у поганому настрої, тому що ваш сим точно щось ляпне не те і ви справите негативне враження. Найкращий настрій для знайомства і встановлення нових дружніх стосунків – це радість і впевненість. По-друге, використовуйте діалогові рядки, які пропонує гра від вашого настрою. До прикладу, зробити милий комплімент. Також використовуйте рядки в діалогах, які відкриваються від навичок харизми. Там будуть намальовані окуляри. Якщо ваш співрозмовник теж у хорошому настрої і не тримає на вас зла, то ці діалогові рядки завжди покращуватимуть стосунки. Дізнайтеся про співрозмовника більше, а потім жартуйте з ним, якщо він любить жарти, або якось іще використовуйте ці знання про нього, аби налагодити зв'язок. Також даруйте подарунки, хоч би й маленькі і приємні, як пакунки з їжею. Ну і, власне, проводьте разом час. Виходьте на спільну рибалку чи пробіжку.
Є також риси характеру в магазині, які можна придбати, аби швидше здружуватися з новими симами. Це спостережливий та надзвичайно дружелюбний. Але на самому початку гри, коли у вас немає очок від задоволення потреб симів, купити їх ви не зможете. Аби набрати цих очок, виконуйте бажання симів та просувайтесь у виконанні їхньої активної мрії життя. Для того, щоб купити обидві риси характеру, вам знадобиться 2500 таких очок. Розвиток сюжету в сценарії «Новенька в місті». Тут ви самі собі героїня. Я хочу, аби Фара закохалася з першого погляду в Джоні Дзеста, а він, відповідно, в неї. Тому на це і націлені були всі мої старання. На відміну від мого задуму закохати одне в одного Нову та Льюїса в попередньому сценарії, справа Фари та Джоні йдуть набагато краще. Коротка порада. Якщо система вам пропонує активувати вподобання, наприклад, що вам подобаються веселі сими, то уважно прочитайте та зважте, як це вплине на стосунки з обраними симами. Так мені випало обрати чи полюбити життєрадісних симів. І я пристала на це, бо ж Джоні саме такий. Далі ваша робота полягатиме у тому, аби роззнайомитися з сусідами та покращити романтичні стосунки з Джоні. Ну або щось інше, в залежності від того, яку кінцівку сценарію волієте мати саме ви. Особисто я поклала всі зусилля, аби Джоні почувався до Фари так само, як вона до нього. Але при цьому вона не забувала заводити собі й інших друзів у містечку. Гра давала мені можливість обирати, де і як я гратиму. Тож Фара побувала в спортзалі, познайомилась там з такими ж активними симами, як і вона. А далі відправилась на побачення до Джоні. Їхні справи йшли так добре, що Джоні одразу запропонував Фарі жити разом. Вона радо погодилась, і на спільні кошти вони переїхали у новий будинок. Там таки разом вони організували вечірку. Від того, яким чином закінчиться ця вечірка, залежить остаточний результат проходження сценарію «Новенька в місті». Сценарій дуже легкий і швидкий до проходження. Якщо ви не знаєте, чи сподобається вам грати в Sims 4, але ви хочете дати грі шанс, то для ознайомлення з грою цей сценарій найкращий, на мій погляд, бо він швидкий, не потребує сильного занурення в ігролад та вчить основам гри. Я виконала сценарій із бажаною кінцівкою «Кохання з першого погляду» та отримала дві риси характеру. Одну в нагороду, іншу бонус за саме таку кінцівку. Перша, та що в нагороду, дає можливість швидше здружуватися з симами, якщо ви проводите час не вдома. А друга – це вміння круто цілуватися та залишати враження про свої поцілунки партнерові. А ви вже пройшли цей сценарій? Він, до речі, безкоштовний до проходження, бо доступний з базою гри. З радістю почитаю ваші коментарі, поки обираю наступний сценарій для проходження. Ну і наразі в мене все. Дякую, що дивитесь мої канали та читаєте мої дописи. Радітиму вашим вподобайкам, підпискам і коментарям. На все добре і бувайте!